Так, привіт, громада. Ще працюємо потрошки. Хотів показати вам ячмінь. Ячмінь озимий, посіяний по кукурудзі. Проводимо, ну, бачите, ходимо по полі, проходимося. Є миші, ну небагато цей рік. Так, не критично, десь щось. Просто для контроля раз пройти. Хотів вам показати ячмінь, яке поле. Інтересно, чудово, дуже мені подобається. Після кукурузи посів. Дивіться, яке все. Маса органіка. Це ж кукуруза посіяна після кукурудзи, ой, після пшениці озимої. Ось дивіться, пшениця озима, потім кукурудза царічня і ячмінь. І дивіться, який получається вообще ефект насищеності органікою на цьому полі. Дивися, воно таке м'якеньке-м'якеньке, йдеш по ньому. Воно як все встеляно і замаскировано все тут. Так. Ячмінь, тут це ж 80 кг посів. Скільки там у рядку, ще бачите, розстановочку мене питають, яка розстановочка сівалки. Така розстановочка, в принципі, ну, не скажеш, що десь щось десь густо, десь пусто. Ну, це ж висівний. Це ж грибком розподіляється. І такий ячміняка вже посів. Ось як відбувався. Супер мілкий посів. Розгорнемо зараз. Дивіться. 1-2 сантиметра. Так, ну що, добре тоді я буду закінчувати, бо телефонний дзвонок. Вибачаюсь. Так, перебили дзвінком. Дзвінком мене. Так. Так виглядає ячмінь. Так, що ж хотів ще сказати. Це ячмінь F2. Це гібридний ячмінь сінгентовський. Ми його сіємо по 2 роки. Чудово виходить. Супер низький посів, мілкий, то есть, грубо говоря. Тут і не мілкий виходить, ну це тут видно сівалка, якийсь бугорок. А тут ось в рештках. Дивимося, як пробиває, як прорізає. Як пробиває, як прорізає. Ну отак, бачите. А це для ячменю. Для ячменю це отако він. Він такий, наче як кажу, наче із решток виліз. Ну, поле цікаве вийшло. Якщо пшениці багато решток кукурудзи і І тепер ячмінь такий чубатий, красивий. Ну, він вже такий, понятно, ще кущення немає, ну вже около кущення. Десь є, десь може вже трохи є кущення. А ну. Так, це давали сюди, ну вже да, воно вже він десь на підході до кущення. Давали сюди амофосу 100 кг. Ну, під кукурузу, звісно, тут було живлення дуже прекрасне. Тут же було карбаміду 150 кг. І містами тут я як диференційне внесення на цьому полі зробив. Ну, по якому принципу. Коротше, воно таке балками тут. Там балка, потім рівнина, потім знову балка. Воно туди донизу, там теж. І я тут ще не знаю, скільки там бегів. Коротше, ще накрив. Кілограм по 100, ну там вийшло там типу по 150, а там по 200 з чимось. Ну, типа так. Як вирівняв фон. Ячмінь, я ж кажу, чудово виходить по кукурузі. Ми ніколи не замічали, ну, вже другий рік сіємо, то завжди після соняшника він якийсь такий получався, не дуже, не дуже. А це 2 роки прямо файний. Цікавий взагалі, я просто балдію. Йдемо по полю, таке, знаєш, органіка, органіка, аж пре, считай. І пшениця, і те, і все таке заховане. Зараз сніжку б заховав би цей ячмінь би сніжок, ну, чи задуло б його б. І було б взагалі чудово. <clears throat> Так. І тепер по логіки після цього ячменя скосим низенько, геть низько-низько гідрофлексом, максимально скільки можна. І цей. І буде посів ріпаку. Ріпак будемо вже сіяти. Я думаю, вже будемо просто сіяти ріпак. Там будемо чекати дощу, понятно, до серпня місяця. А серпень місяць почнеться, якщо не буде дощу, там не будуть прогнозувати, то будемо просто сіяти та й усе. Якби трошки раніше посіяли, то було б нормально взагалі. Ну, я думаю, може ж рік на рік не похожий. І буде тут ріпак по сивозміні. Так що пішов я, бо так холодно сидіть в руки. Таке воно як морозець наче прибирає. Всім пока, до побачення.